Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, куплено новий в автосалоні в Україні в дев'ятнадцятому році. Одні власники по цей день нічого взагалі не фарбували. Автомобіль просто ідеальний. Вся історія обслуговування виключно по офіційному дилеру. Хватить знімати фари, давай крупним планом покажемо машину. Е, по комплектації не саме максимальна, далеко не максимальна, але тут саме цінне — це її пробіг, що він оригінальний, що машина нічого не красилась і дуже бережно експлуатували. Нова зимня резина, до речі, красивенні диски оригінальні, два ключі, салончик в нас, та що, ідеальний салончик, як на свій пробіг. Руль по пиришках, сидіння не протоптані, не заюзані. Дійсно, люди їздили додому з роботи. Все, як ви любите. Будь-який подборчик, будь-яке СТО, будь-які перевірки це підтверджують. Автомобіль дійсно в ідеальному стані. CarPlay є, камера задня є. Їде просто ідеально, приємний автомобіль, як я люблю. От якщо ви не знаєте, що купити і хочете, щоб вас точно не обманули при покупці вашого авто, набирайте по цьому автомобілю, приїжджайте, воно вам точно сподобається. Готові їхати на офіційний дилер або на будь-яке сертифіковане СТО, в гараж не поїдемо, само собою. По кузову нічого не поцарапано, нічого не вдарено, нічого не обдерто. Просто ідеальний автомобіль. Якщо його помити, взагалі буде булочка. Тож, якщо цікаво купити ідеальний автомобіль з рідним пробігом від одного власника салону, от там номер телефону.